Ну, у нас ще з минулої зими, <laughs> минулих бід було приготовлено. У нас є генератор, є павербанки і інтернет на оптоволокні. Тобто наразі поки що все ок. Ну і ще камін, якщо і всі види можливого опалення.
Я думаю, що такої страшної і холодної зими не буде, тому що клімат дуже змінився. А як готуюся? Ніяк не готуюся.
Теплий одяг є, а що робити? Все, працюємо. Запаси ніякі не готую, але налаштовуюсь позитивно. Якщо треба буде, по ситуації будемо вирішувати питання.
Тієї зими, коли було часто відключення, купили батарею і в цілому сподіваємося на неї.
Не готуюся до зими, тому що останнім часом я взагалі не заглядаю в майбутнє. Воно дуже непередбачуване. Єдине, що найнеобхідніші речі для зими я зробила. Те, що я можу собі забезпечити. Це найпростіше ті, що будь-яка людина собі може забезпечити. А так, якою вона, я сподіваюся, вона буде теплою. І без ракети.
Павербанки в хаті є, невеличка міні-станція така зарядна є, більше нічого не готую абсолютно. Я завжди оптиміст <laughs> в житті. Я не дуже сильно запасаюся ніколи там.
Не буде зима тяжка. Все буде добре для нас.